Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Чому багато віруючих повністю відмовляються від алкоголю? І що насправді мав на увазі апостол Павло, коли говорив «не буду пити повік»? Це вже друга частина про алкоголь і християнство. Продовжимо говорити чесно. Питання можна чи не можна, в принципі, трохи поверхнева. Справжня тема, чому мудрі християни самі вибирають <laughs> нульовий алкоголь, якщо можна так сказати. Ну а тепер давайте без жартів і по суті. По-перше, алкоголь – це завжди ризик. Не для всіх однаковий, але завжди є. Він впливає на самоконтроль, совість, він впливає на рішення. Віруючій людині найважливіше тверезий розум і чисте серце. Алкоголь працює проти чистого розуму і чистого серця. Ось чому Бог забороняв священникам пити перед служінням. Не через закон стільки, а тому, що алкоголь зменшує уважність до Божого Слова, розмиває мораль. По-друге, у християнстві є принцип, який стоїть вище за свободу – любов до ближнього. І тут ключові слова апостола Павла: якщо я спокушую брата моїм пияцтвом або їжею, не буду цього робити повік. Це надзвичайно сильний вислів. Апостол Павло каже буквально, навіть якщо я можу, я не буду, якщо це кидає когось, підштовхує до гріха, кидає у гріх. Це не про алкоголь, це про відповідальність. Ну, подумай просто, ти трошки п'єш, хтось поруч має проблему з залежністю. Він бачить твій приклад, він вирішує, раз можна тобі, то можна і мені, і зривається. І головне, Бог запитує вже не лише з нього, а й з тебе, бо ти став причиною його падіння. Ось чому для багатьох віруючих тверезість не крайність, а логічне духовне рішення. Посередині нашої теми скажу прямо, алкоголь сьогодні – це не те вино з часів Христа, це продукт, який здатен ламати долі. І робити вигляд, що це дрібниця, ну це трохи легковажно. По-третє, Ісус дуже жорстко говорить про спокусу. Хто спокусить одного з малих цих, тому краще б одягнути жорновний камінь на шию і кинутися у море. Жорновний камінь – це круг вагою до 100 кілограм. Тобто Ісус каже, краще померти, ніж стати причиною падіння іншої людини. І тут питання, чи вартий алкоголь того, щоб ризикувати чиєюсь душою? Я вже мовчу про свою. Підсумок. Алкоголь нічого не додає до духовного життя, але може відібрати дуже багато. Тверезість натомість – це чистота, мудрість, мир, здравість. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь, щоб не пропустити нові гострі питання, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.